Фільм про ветерана В'єтнамської війни, по поверненню ставшим поштарем, оповідає труднощі адаптації до нормального життя людини, котра все ще переварює тваринне насильство війни. А смерть маленького сина ще більше дестабілізує ментальний стан протагоніста, травму від втрати якого він так і не зміг переварити, будучи на полі бою. Тож, повернувшись додому, комбінація згорювання і спогадів В'єтнаму психічно вдаряють по Джейкобу. Його починають переслідувати кошмари та делюзії демонів, наряду з спотвореними навколо людьми. Крім цього, один за одним починають помирати однослужбовці. Нескладно уявити, що він втратив глузд і гадає, що уряд змовився проти нього. Перебуваючи у розмитому світі з реальності і кошмарів, він спускається драбиною божевілля, поки найближчі люди, дівчина і друг, нічим не можуть допомогти. Переповнений почуттям провини, печалі та трауру, яке сочиться з кожного кута, темний і похмурий сюжет віддається на будування кадру, адже навіть денні сцени позбавлені яскравих фарб, тому й так просто провести аналогію з Silent Hill'ом, особливо другою частиною. Перегляд фільму віддає почуття затуманеності, як і знаковий буквальний туман Silent Hill, що віє почуттям неспокійності й роздумів, що за ним приховано, а побачене лише більше збиває з пантелику, змушуючи перевести погляд. Вся ця атмосфера гармонує у подіях Silent Hill, ніби повністю її відзеркалюючи, і демонструє, як у горорі на першому місці має стояти саме атмосфера, а не різкі звуки під страшне обличчя на одну секунду. Бо. Навіть взявши постери обох, окутані темрявою, ледве розмиті обличчя з роззявленим ротом, вони подібні людям, що втрачають свідомість, ось-ось впавши додолу. Мені здається, саме таким відчуттям і можна описати їх протягом усього перегляду і проходження. Найбільший відбиток помітно на другій частині гри, де навіть культовий прикид Джеймса Сендерленда є точною копією Джейкового джакету. Також вони поширюють ініціали DS. Ну і найочевиднішим буде якраз загальна тема подій. Хоч із різних кутів, за інших причин, обидва приклади стикаються з темою горя, чередуючи з провиною за смерть близької особи. Назвати «Драбину Джейкоба» впливовим фільмом жахів буде нескладно, можливо, ще легше буде впізнати антивоєнний посил картини. Хоча й типовим для такого кіно буде саме демонстрація подій з поля бою, зокрема як солдати стикаються з цими жахами, в нашому випадку фільм малює портрет глибоко враженого чоловіка, і кінця цьому хаосу немає навіть у спокійному житті. Хоча як Джейкоб повертається до, здавалося, вже знайомих місць, як і на Джеймса, нічого дружнього там не очікує, і обидва поступово втрачають зв'язок з реальністю. Спершу у маленьких деталях, потім вже абсолютно. Обидва персонажі переживають флешбеки.
Хоч Джеймса вони навідують нечасто і по суті є позитивними спогадами дружини в її останні моменти, Джейкоба ж переслідують сплески подій, які складно буде стерти з пам'яті. Ворожа атака залишила його загін у моторошному стані. Тяжко поранені солдати лежать в конвульсіях, дивно себе поводять і впадають у кататонічний стан. Самого Джейкоба з ножовим пораненням відбирає вертоліт. Від кошмару Джейкоб прокидається у метро, непевний, де знаходиться і що відбувається. Ще одне місце, яке фільм шерить з грою. Самотнє метро відіграє важливу роль у третьому Silent Hill, який грає системою переслідування молодої дівчини Хезер. Перебування у, можливо, суперечному, тісно просторному місці, де немає людей, які могли б допомогти у критичній ситуації. Так само і тут пошук допомоги у направленнях Джейкоба зіштовхується з ігноруванням інших. На додачу до цього безликі істоти переслідують його вагонами метро. Так само третя частина гри відзеркалює звернення протагоністів до найближчих людей, лише щоб дізнатися, що ті померли загадковим чином. Хезер з жахом виявляє, що найбезпечніше для неї місце, власна квартира, втратила свій статут непроникної фортеці, коли та знайшла свого батька мертвим у кріслі. Так само й Джейкоб. Навідує місце, де можна скинути осторогу і розслабитись. Масажний салон, де працює його друг. Утім, дізнається, що останній помер в аварії, а сам Джейкоб не значиться в базі клієнтів. Тема релігії також є ключовою в обох проєктах. Серія ігор, хоч і достеменно походить до теми божеств і демонів, у випадку з драбиною Джейкоба персонаж часто зустрічається з відносними до теми фразами.
You sold your soul, remember? That's what you told me.
Yeah? For what?
Good night.
А згодом гадалка повідомляє йому,
No, it's not funny. See, according to this, you're already dead.
так само і померлий друг Джейкоба, Луїс, порівнював галюцинації того з демонами, які рвуть його життя на шматки, тому що той боїться померти. Однак наперекір, якщо він прийняв смерть,
Then the devils are really angels, freeing you from the earth.
мабуть, найвідоміша й одночасно найдивніша сцена фільму відбувається у його клімакс. Джейкоба забирають до шпиталю, де він помічає багато дивних речей. Прив'язаним до ліжка його вивозять від світла лікарні у потойбічно темне підземелля. Вплив цієї сцени на всесвіт Silent Hill ми помічаємо протягом трьох ігор. Проїжджаючи коридорами, йому бачиться велосипед сина, заднє колесо якого безупинно обертається. Посилання на нього, як і загальну атмосферу, Konami, можна сказати, повністю прибрали у свої ігри. Моторошний шпиталь доводиться навідувати усім персонажам серії. Що не менш важливо, ця секвенція грається з органічним піджанром горорів, який характеризується демонстрацією <laughs> Я підмигнув. Знищення або дегенерації тіла, не обов'язково вдаючись до жорстокості. Тема, в яку Silent Hill пірнає найбільше. А різкі рухи головою скаліченої людини особливо помітно у другої та третьої частинах. Проте більш важливим для обох є саме відчуття ізоляції, від якого шкірою йдуть мурашки. Стрибки між реальним і уявним, делюзіями і кошмарами змушують щоразу вгадувати контекст, вписуючи абсурд у рамки логіки. Драбина Джейкоба та Silent Hill є одним із тих жанрів, які переносять теми горорів у щось глибше й значніше, ніж просто показ лячних монстрів. Тема смерті не щось унікальне як для сучасного кінематографу. Проте стикання з проблемою прийняття, здавалося б, неможливих речей та про те, як рухатися далі після значної стресової події життя, насправді виділяють обох. І найважливішим єднальним зв'язком обох є саме підхід до фіналу. Було б легковірно думати, що кошмар припиниться під кінець.